Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна проводить модернізацію короткодіапазонних ракет класу повітря-повітря Р-60 і готує їх до застосування з наземних пускових установок як тимчасовий варіант ППО. Ключовим елементом модернізації є заміна застарілих аналогових блоків наведення на сучасну цифрову електроніку. Перехід на цифрові підсистеми дозволяє значно підвищити чутливість інфрачервоних головок самонаведення. Окремі вітчизняні розробки демонструють приріст чутливості датчиків майже в 10 разів у порівнянні з оригінальними характеристиками. Така модернізація підвищує ймовірність захоплення цілей з низькою інфрачервоною контрастністю та розширює експлуатаційні можливості самих ракет. Паралельно з оновленням електроніки інженери адаптують конструкцію Р-60 під запуск з наземних контейнерних пускових установок, фактично створюючи тимчасовий зенітний комплекс на базі радянських боєприпасів. Це практичне рішення, що дозволяє використати наявні запаси ракет там, де вони інакше були б непридатні. Подібні підходи вже застосовувалися і з іншими типами ракет повітря-повітря. Зокрема, раніше в Україні адаптували Р-73 для використання на морських безпілотних платформах і в стаціонарних наземних комплексах. Варто зазначити, що Р-60 є більш ранньою розробкою виробництві з 1974 року, у порівнянні з Р-73, початок виробництва 1982 рік. Це відображається в їхніх технічних характеристиках. Р-73 важча, має більшу дальність і потужнішу бойову частину, тоді як Р-60 легша і призначена для наближеного перехоплення у складі пілотованих літаків. Саме через ці відмінності адаптація Р-60 під наземні пуски вимагає ретельного опрацювання параметрів пускових установок, температурно-механічних навантажень і алгоритмів самонаведення. Роботи над цифровою електронікою, інтеграцією нових датчиків та пристосуванням до наземного запуску тривають у кількох українських компаніях і дослідних групах. Результати цих проєктів дозволяють тимчасово розширити арсенал протиповітряних засобів без необхідності миттєвого створення повноцінної системи ППО з нуля, забезпечуючи оперативні рішення в умовах обмежених ресурсів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.